Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч сьомого туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк, Оболонь Київ. Попередусім, особисто мене цікавив стан гірників перед їх стартом в Лізі чемпіонів. Гра проходить на Львів-арені. Гімн України, хвилина мовчання по загиблому за незалежність нашої країни брата воротаря донецького Шахтаря Різника, і почався футбол. В стартовому складі Шахтаря 9 українців, плюс грузин Іраклі Азаров та Стан Лемкін з Ізраїлю. А ось за київську Оболонь грає колишня зірка гірників та київського «Динамо» Олександр Рибка, який був надійним стражем воріт лідерів українського клубного футболу. Особисто мені його гра була до вподоби. Тепер ось Рибка захищає ворота Оболоні і врятував свою команду від виходу з ним на побачення Кащука на 16-й хвилині. Взагалі Шахтар прогнозовано володів ініціативою, але особливо небезпечних моментів спочатку було обмаль. Хіба що Георгій Судаков пробивав здалеку, Рибка, увесь пропитаний увагою, відбиває кулястого. А в ті короткі проміжки, коли номінальні гості проривалися до воріт гірників, впевнено переривав всі спроби суперників ще один ветеран українського футболу Ярослав Ракицький. Саме він цементував оборону Шахтаря і став на заваді польоту м'яча в ворота, які захищає Рудько. Судаков перевірив на міцність каркас воріт Оболоні, чиї гравці частенько не поспівають за гірниками та порушують правила, що вилилося в декілька жовтих карток ще до перерви і видалення Вовкуна за два попередження на 33-й хвилині, Оболонь у меншості. І якби не Рибка, то рахунок перестав бути сухим дуже швидко після видалення. Сікан мав момент, а потім Ракицький прибіг в карний майданчик на подачу кутового та сходу пробив рамку, знову Рибка на місці. Ветерани не тільки душою не старіють, але й майстерності можуть повчити своїх більш молодих колег. Початок другого тайму – вогонь. Спочатку поперечка врятувала Шахтар від неприємностей, і буквально відразу потужний постріл Коноплі відбиває дальня стійка воріт Оболоні. А коли вже й каркас не рятував, і м'ячу, здавалося, вже діватися нікуди, врятував свою команду Ігор Мединський на стрічці власних воріт. І це тільки на 50-ту хвилину.
Атакуючі хвилі гірників накочувалися одна за іншою. Шахтарі мали бити пенальті, але після довгої вар-перевірки суддя все ж вирішив момент на користь Оболоні. Мовляв, гри рукою не було в межах карного майданчику і призначив удар від воріт. Але ж гра рукою була, і якщо не пеналь, то штрафний удар 100%. Але арбітр на полі завжди правий. А якщо не правий, слухай попереднє речення. І який же момент запоров Криськів, це розумом не зрозуміти. Судаков віддав суперовий пас п'ятою на вихід, Рибка швидко прорахував небезпеку та вискочив вперед на Криськіва, і той пробив прямо в досвідченого голкіпера. Потім Оболонь в контратаці ще й забила, але з явного офсайду. Але сам факт старого, як сам футбол, правила «не забиваєш ти, то пропустиш», дамокловим мечем висить над лідером УПЛ. Київські пивовари це швидко усвідомили і сміливіше йшли в контратаки. Дійшло до небезпечного удару, коли голкіперу Шахтаря Рудьку довелося демонструвати всю свою майстерність, щоб не пропустити від Оболоні, яка, нагадаю, ще з 33-ї хвилини грає в меншості. Ото була б ситуація, якби гості повели. Але першими забили гірники. Єгор Назарина, що вийшов на заміну, надпотужним ударом примусив капітулювати Рибку 1-0 на 77-й хвилині. До речі, після перерви тренер Шахтаря Патрік Ван Леувен почав випускати на поле легіонерів бразильців Егіналду та Невертона та Кевіна Келсі з Венесуели плюс Назарина і Богдан В'юник. Шахтар перемагає 1-0, набирає 17 очок та впевнено лідирує в УПЛ. Чи готові гірники до лігочемпіонівського протистояння? Порту – це не Оболонь. В Гамбурзі буде зовсім інший рівень футболу. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.